Е, Світильник з датчиком руху своїми руками. Що нам для цього буде потрібно? Е, Звичайний е, світильник. Цей світильник я колись давно купив, тут цього отвору не було, цей отвір я зробив. І, наприклад, датчик сам руху, або я був купив пізніше на Аліекспресі ось таку лампочку, і тут був цей датчик руху. Отже, ще для цього мені ще було необхідно, щоб це зробити. Ось така коронка і ось така коронка. Це зараз поясню для чого. Отже, що я робив? Я взяв оцей світильник, опустив воду. Чого саме такий світильник купив? Бо тут було в ньому під два патрони, дві лампочки можна було використовувати. Щоб один включатель включав звичайне світло, а другий включав датчиком руху. Отже, я взяв, набрав тазик з водою. Тоді ось цією коронкою, яку я купив десь за двісті гривень в тому в Dnipro-M, вона по керамограніту, мені для інших ще була задача потрібна. Взяв, висверлив оцей отвір шуруповертом. Тоді цю коронку в мене була куплена на Аліекспресі десь за сто гривень. Я доробив цей отвір. І тоді ось такий світи... датчик руху. Я за нього давав двісті гривень, бо тут можна регулювати день-ніч, час затримки. Але потім, вирішив, побачивши, купивши за цю лампочку на Аліекспресі за сто гривень, зрозумів, що мені цього того датчика не потрібно було, і мені зовсім світильника можна було на два патрони не купляти, оскільки цей датчик руху, він є, якщо так глянути, розібрати, коли я розібрав цю лампочку, ось, то якщо тут глянути, він окремо кріпиться, тобто можна датчик руху закріпити, оцей такий грибочок, а оцю пластинку можна окремо закріпити. Ось як воно від... виглядає все зсередини. Я оце зберу, і потім буде все працювати.